29 вересня в міському палаці культури відбувся урочистий захід з нагоди святкування Дня захисників та захисниць України та Дня територіальної оборони. На свято завітало чимало гостей. Слова вдячності та шани висловив своїм колегам командир 115-ї окремої бригади територіальної оборони полковник Віталій Маковський.
Маю сьогодні нагоду вітати кожного з вас. Маю величезну вдячність кожному з присутніх. Дякую вашій особі тим людям, які поруч з вами щоденно, цілодобово роблять все задля нашої спільної перемоги. Сьогодні не можу не згадати наших братів і сестер, які віддали своє життя задля того, щоб наступні покоління жили в мирній, цвітучій Україні. Це наші військовослужбовці нашої бригади. Багато людей отримали поранення. Але ми не згинаємось, ми продовжуємо виконувати завдання.
Державними нагородами та грамотами міністра оборони України, командувача сил територіальної оборони були відзначені військовослужбовці. Це свято символізує любов і шану українців до оборонців і визволителів рідної землі, до тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежності держави. Вітальні слова на адресу військових лунали і від керівництва Житомира.
В першу чергу хочу подякувати. Подякувати за вашу хоробрість, подякувати за вашу сміливість. Я хочу подякувати за те, що ваші побратими кожного дня боронять нашу державу і на півночі, і на півдні нашої країни.
Спасибі вам за вашу роботу. Бережіть себе, а хай покрова Пресвятої Богородиці покриває, оберігає всіх вас. Слава Україні!
Героїзм Збройних сил, героїзм захисників і захисниць сьогодні затьмарюють подвиги наших пращурів. Тому я з величезною подякою передаю слова вдячності міського голови міста Житомир Сергія Сухомлина і побажання. Побажання вам міцного козацького духу.
За особистий внесок в захист української держави подяками та грамотами відзначили захисників та захисниць Північного Полісся. Також від Житомирської обласної військової адміністрації 115-й окремій бригаді ТРО вручили додатковий автомобіль. Слова щирої вдячності на адресу захисників лунали і від народного депутата України Володимира Арешонкова.
У перемоги багато чинників, але, безперечно, найважливіше – це міцність, мужність і сила духу тих, хто захищає нашу країну. Це вас. Тому сьогодні я дякую від усіх жителів нашого північного Полісся вам, дорогі наші захисники і захисниці.
Ми віримо у вас, ми сподіваємось на те, що ви зробите все для того, щоб захистити себе, свої родини, відповідно нас усіх і нашу державу. З вірою в вас і в велику перемогу!
Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок, наголосив перший заступник міського голови Коростеня Володимир Вигівський.
Саме від вас залежить сьогодні, яким шляхом піде Україна в подальшому. І я впевнений, що ви і тільки ви зробите перемогу для нашої держави. Я щиро дякую вам за вашу роботу, за те, що ви є, захищаєте нашу незалежність, наше майбутнє нашої держави.
Щирі слова поздоровлень на адресу захисників лунали і від керівництва Коростенського району.
Ми дякуємо вам, що наші очі побачили ранок сьогоднішнього дня. Хай береже Бог всіх вас і ваші родини і допомагає вашій нелегкій праці.
Здоров'я міцного та всім нам миру та нашої перемоги. Слава Україні!
Додавала настрою нашим захисникам велика концертна програма у виконанні творчих колективів міського палацу культури. Поки є герої, що захищають мирне майбутнє наших дітей від підступного ворога, ми обов'язково переможемо.